Згідно з рекомендаціями, які обласна влада направила до Міністерства охорони здоров'я, на Сумщині має функціонувати сім надкластерних, шість кластерних та десять загальних лікарень. Об'єднання закладів вимагає черговий етап медичної реформи.
Давайте не будемо забувати саме головний постулат, який є. Це перше, це ефективність і якість. В нашій області це є. Друга частина – це е, доступність і вчасність. Тут я на п'ятдесят відсотків говорю, що нема цього і скоро не буде.
Чому? Леонід Бондаренко пояснює на прикладі захворювання на туберкульоз, небезпечної хвороби, що швидко поширюється і несе серйозну загрозу для суспільства, а тому потребує системної профілактики.
Первинка не проводить профілактики. Я маю на увазі туберкульоз. Вона не може, навіть не має можливості. У них немає ні флюорографів, нічого. Вторинка перестала це робити, тому що їм за це не платять.
І їм це не цікаво.
І їм це не цікаво. Практично там є дев'ятий пакет, але він не настільки цікавий, щоб витрачати такі кошти. І як тільки ен ес зе у появилось, ми епідемію побороли. У нас більше трьохсот осіб в рік не виявляється. Тому що їх ніхто не виявляв.
Та в проєкті, який погодило керівництво області, закладу, який боротиметься з туберкульозом, немає, говорить Леонід Бондаренко. На прозорість формування пропозицій нарікає і частина депутатського корпусу Сумської міської ради. Мовляв, напрацювання робочої групи не врахували.
Більшість членів комісії проголосували за один кластер. І була винесена пропозиція одного кластеру.
Да?
Да, потім ми дізналися з Фейсбука, що у нас розширилося повноваження Сумської обласної ради, і вона сформувала два кластери. Але при цьому було позначено, що Сумська міська рада, тобто запропонувала також два кластери. Ми теж це дізналися з Фейсбука. Не знаю, наскільки враховуються наші протоколи комісії, збори при рішення, да, то я, я не знаю, можливо, це якась ініціатива міського голови, але ми не почули е, про свою комісію ніде.
І як вони підписуються, да.
Тобто тоді навіщо взагалі займати час е, і сперечатися?
І щось там комісійне рішати.
Да, і
Остаточне рішення щодо кластеризації лікарень ухвалюватимуть на рівні міністерства. Воно має два місяці, аби опрацювати пропозиції обласної адміністрації та остаточно ухвалити, яка лікарня змінить статус. Та вже не один місяць, очевидно, одне. Між керівництвом лікарень триває запекла боротьба.
Реформа – це добре, але люди про це не знають, тому що йде конкуренція керівників закладів і ну, завжди виливаються десь якісь негативи.
Да.
Хочеться, знаєте, боротьба – це теж добре, тому що я не буду На кожному там чи на якомусь закладі зупинятися, але якщо хтось тривалий час не любив, не робив для людей, да, на своїй цій, то тепер він доганяє.
Угу.
Якщо нема, то забрали там і привезли сюди, якщо ти, ну, ми розуміємо.
Оце доганяє, це точно, да.
Да.
Конфлікт через Охтирську та Тростянецьку лікарню дійшов до бійки між міськими головами. У Сумах директори закладів фізичної сили не застосовують, але суперечку такого масштабу приховати важко. У Сумському районі має діяти два кластери. Один на базі центральної міської лікарні, інший кластер – це об'єднання п'ятої та лікарні Святого Пантелеймона.
Як відомо, наша лікарня є потужна хірургічна лікарня, гінекологічна лікарня і анестезіологічна лікарня. У нас потужні створені <clears throat> давно були ще із початку існування лікарні ургентні служби, які брали на себе, починаючи з сімдесятих років, брали на себе повністю ургентування усіх мешканців міста Суми.
А керівництво лікарні Святого Пантелеймона впевнене, що об'єднувати заклади слід саме на їхній базі. Ситуація складна, адже, зазначають експерти, на жаль, вирішується питання не лише медицини, а й політики та кадрів. Тому так довго шукають варіанти.
Перше, це жити окремо. Така ситуація також, скажімо, можлива, і управління також, Олена Юріївна, ну, скажімо так, проговорювала це на нарадах, що чи можливо, можливе функціонування двох окремих лікарень. І місто Суми, верніше, робоча група по місту Суми, ну, там обговорила це питання. Але область сказала, ну, скажімо так, це поки недоречно, да? Тому що дійсно от кластер, як сказали, це об'єднання там, да, для більш потужності, для більш потужного е, закладу, який буде надавати цю ж якісну і доступну допомогу.
Ну да. Зрозуміли.
Да. Тому другий варіант – це сісти і домовитися, ну, нам
Інший варіант. Про що, перепрошую?
про керівника. В даній ситуації, коли об'єд-, коли об'єднуються
А, он воно що. А я-то про людей.
Головне завдання громадськості, говорять експерти за круглим столом, не дати зацікавленим особам знехтувати інтересами пацієнтів.
Ми повинні зізнаватися, і ми ж знаємо, що є політичне лобі. Да? Ми не заперечуємо, воно є у всьому світі, але тут на кону життя людей.
для більш закладу, який буде надавати доступну
Новини С Т С.
Зрозуміло.
допомогу.